Комунальне підприємство «Луцькводоканал» продовжує активну співпрацю з міжнародними організаціями для покращення якості своїх послуг. За участю екологів, громадськості та представників міської влади відбулось публічне обговорення проекту співпраці між представниками комунального підприємства та Дитячого фонду ООН.
Ми розпочали співпрацю з ЮНІСЕФ, це всесвітня організація, яка дбає про життя, здоров'я і безпеку дітей, майбутніх поколінь. Ми успішно пройшли всі переговорні процедури, був підписаний відповідний грантовий договір.
Один із трьох компонентів співпраці з фондом – проект реконструкції каналізаційного колектора, що на вулиці Цегельна, який проходить у зоні впливу на заповідник місцевого значення Гнідавське болото, розпочнеться уже за кілька днів. Загальна сума гранту на проект у межах співпраці становитиме понад п'ятнадцять мільйонів гривень.
Враховуючи фінансовий стан підприємства, який досить є складним в умовах невстановлення тарифів вже протягом трьох років, великий рівень збитковості, але разом з тим ми повинні думати про людей, про майбутнє, що робити, і ми максимально шукаємо усі грантові кошти, донорські кошти, які допоможуть нам в наших таких питаннях, в тих викликах, які стоять на сьогоднішній момент.
Реконструкція напірного каналізаційного колектора є важливою, оскільки територія, де він розміщений, є екологічним об'єктом для міста, і захист його екосистеми є пріоритетом проекту. Зокрема, ЮНІСЕФ фінансує реконструкцію колектора, щоб зменшити ризики забруднення і зберегти природні ресурси для майбутніх поколінь.
Чи не порушить це екологічний стан того гнідавського болота? І е, там є дуже багато е, різновидів птахів. Ну, і зараз іде боротьба за те, щоб зберегти екосистему.
Бо будь-який проект, там є оцінка впливу на навколишнє середовище, типу розділ по українському законодавству.
Мгм.
Є чіткі вимоги державних будівельних норм, екологічного законодавства, як треба проводити роботу, щоб не нашкодити.
Напірний колектор був збудований ще в радянські часи і вже давно вичерпав свій експлуатаційний термін. При фактичному терміні роботи понад сорок п'ять років труби колектора зазнали значної корозії, що призводило до частих аварій і витоків стоків у річку Стир.
А ті мої сусіди то вже, напевно, сто років, вони раніше зайшли.
Місцеві мешканці зізнаються, що не очікували, що хтось візьметься за цей дороговартісний проект, який давно потребує уваги.
Мені, наприклад, це дуже подобається, тому що ми так страждали від того, коли він тут дуже рвався постійно. У нас то ще не так, от там далі парк, там, там був великий дуже порив, і там же ж така зона рекреативна, і воно тече, це все так, ну, дуже неприємно було.
Далі там було декілька поривів і не один раз, а особливо коли взимку.
У Луцькводоканалі запевнили, що побажання лучан будуть враховані, а роботи проводитимуться з мінімальним впливом на навколишнє середовище та з використанням якісних довговічних матеріалів. Другим важливим компонентом співпраці з ЮНІСЕФ є створення для дітей та молоді простору, де можна ознайомитись з роботою комунального підприємства «Луцькводоканал». Планується розмістити її на базі першої станції водоочищення, збудованої ще в двадцятих роках минулого століття.
Передбачатиме навчання і ознайомлення дітей, школярів з роботою підприємства, як все починалося, які були витоки, як треба поводити себе з водою, як з каналізацією. Тому що ми досить часто проводимо відповідні екскурсії, дітям це цікаво, але ми не мали там такої платформи, де ми могли би це все відносно якісно показувати.
ЮНІСЕФ працює у ста дев'яноста країнах, щоб допомогти дітям зберегти їхнє життя, захистити права та дати можливість для розвитку. Співпраця з Луцькводоканалом лише розпочинається, є черговим кроком у підтримці здорового та безпечного середовища для дітей та молоді, допомагаючи зберегти їхнє дитинство та забезпечити їм краще майбутнє.